Хто стане обличчям нового сезону містичних історій?
Зростай у Хартії.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам вважаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Цього року вдвох, як колись.
Люба, я вже готова. Чого ще не вистачає?
Тільки сім'ї за столом.
Скільки вас тут?
З днем народження тебе! З днем народження, татусю! З днем народження!
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і ноутбуки. OLX собі і людям.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Хочете наважитись на важливу покупку? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райффайзенбанк.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс, зроблені в Україні.
Саме так у нас смак. Це дещо дуже смачне for you. Бит, бит, бит меню. Лише в KFC. Саме так лунає смак.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал Київстар ТБ Originals «Вітя» вже з 1 вересня.
Ключ до змін в поніманні себе.
Зустрічай з 1 вересня на Київстар ТБ.
Лікарська комісія визнала мене повністю придатним до роботи. Оперувати можу.
Санітари! Скальпель.
Хто це в біса такий?
Ричард. Я був неправий.
Ти уявляєш, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував ВПО, якого ми не взяли на роботу?
Чекайте, а що ви робите?
Точка геолокації, щоб навести обстріл?
Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую.
І я вам дякую.
Жіночий лікар. Нове життя. Сьогодні о 19:40.
Алло, швидка? Моїй мамі стало погано.
І давно у вас температура підвищилась?
3 дні тому.
У лікарні ротавірус. А ще якийсь невідомий азійський штам.
Я бачу, ви ще самі не розумієте, яка в неї хвороба.
Ми з'ясовуємо, просто потрібні додаткові аналізи.
От що за люди? От поки не гавкнеш, ніхто не почухається.
Вакцина від ротавірусу буде готова через 2 години.
Черговий лікар. Сьогодні о 20:30.